Всім привіт! Сьогодні ми граємо у Майнкрафт. Ми створимо собі новий світ, щоб потім продовжити його грати. Для початку нам треба дерево. Тут болото. А якщо це відео набере 100 лайків, то ми з друзями будемо грати разом у цьому ж світі. На кінці цього відео я вам покажу свій список ігор. І ви напишете в коментарях, що ще грати. <coughs> Вибачте, я прихворів трішки. Ще сьогодні ми зробимо собі будиночок, ну, не будиночок, а пещеру, щоб було в чому жити і ховатися від монстрів. Тут нам треба буде верстак. Ми його зараз зробимо. Ставимо його поки що тут, щоб потім переставити всередину. Ще зробимо меча. Робимо невелику хатинку, але тому що ми граємо одні, нам не треба буде багато місця. Щоб хватило на ліжко і на верстак, і на пічку, щоб жарити собі їжу.
І те саме желізо розплавлювати. Думаю, нам цього потрібно хватити. Якщо не буде хватати нам на щось, щоб скрафтити, ми його зробимо ще більшим. Подивимось. Так, пічку нам треба. Зробимо ще це і ось це. І ще зробимо дерев'яну це. І ще ось це. Сундук маленький зробимо. Тепер нам треба буде дерево. А може, і нам хватить дерева? Да, так, хватає. Зробимо ось такі двері. Ось тут нам треба буде закрити, щоб монстри не падали в дом. Так, тепер нам потрібно поставити верстак назад у хату і пічку так само. Ось сюди і пічку. Ну, все, місця нам повинно хватити. Свинку ми вб'ємо для того, щоб було м'ясо. Кому цікаво, я живу в Україні, Хмельницькій області. Пишіть в коментах, по скільки мені робити відео, щоб вам було і не дуже довго дивитися його, і цікаво.
Коли ось це чудо стало главою держави, здавалось, що гіршим президент уже не може бути. Але сумніви закрались після
Поки що зробимо.
минулого року.
Треба тільки ще подивитися, чи параметри в мене включені. Нам треба деревне вугілля.
Найстрашніше Парафяник.
Йдемо ще добудемо дерево, щоб було про запас.
Тому що, як каже екс-глава СБС, заслужений втікач з України
Нам так само потрібно овечка, щоб зробити ліжко.
Тимченко, Янукович хоче стати другом до американського президента. Я знаю, що Янукович готує письма, готує такі письма і на ім'я Трампа. Тішить тільки одне: всі листи Хряка не можуть бути дописаними. І навіть не через незнання
Для цього нам потрібно три шерсті.
Це значно замало.
Корова потрібна для того, щоб вона дала вам шкуру, для того, щоб зробити броню.
Чим може пожертвувати втікач?
А от вона ще може дати м'ясо, щоб не вмерти з голоду.
При зустрічі з намагаються інші.
А бувають такі випадки, що вона не дає шерсті. Шкіри. Тобто.
Ми перші новини. Людина про Манафорта в Києві повідомила, що знав повернення
Більш тут немає нічого.
Це може повернути Януковича назад в Україну як
Зараз ми ще підемо кудись, щоб
Луганщині, де впродовж 3 років лютує війна.
зробити собі ліжко.
Скоріш за все, екс-президент, якщо й повертатиметься, то десь там.
Бачите, тут не так вже багато дерев і звіринців. Ще ми потім, можливо, зробимо город, щоб посадити картоплю. Тільки нам спочатку прийдеться зробити собі, знайти собі містечко,
30 мільйонів Таку суму щомісяця втрачає Рінат Ахметов через торгівельну блокаду з окупованим Донбасом.
щоб там були якісь
Перекриття залізничних сполучень зумовило зупинку двох із 12 високомірних
рослини.
якими не підтверджено.
Із городу добути їх і
Життя Ахметов відчув у 2016 році.
зробити собі щось.
Майже 7 мільярдів доларів при завершенні України залишилося.
Бамбук нам треба для того, щоб зробити карту або цукор, вроді. Не пам'ятаю точно. Ще одна овечка. Ну, це не овечка. Ну, я не знаю, чи вона дасть щось. Ні, не дала нічого. Жаль.
Народний депутат Юрій Бублик був відомим завдяки красивим вишиванкам і вмінню розкладати пасьянс на робочому місці. Та цього політику видалось замало. Минулої весни він відмовився від свободи, бо навіть націоналістам хочеться.
О, є багато корів.
Бублика Юрія Васильовича до складу депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». 12 квітня Бублик зі звичайного став шоколадним. Гордо приміряв на себе роль супергероя-рятівника країни, якій не вистачало голубців. Якщо жінки ближче до весни шукають нові плаття, то Бублик нову фракцію. Не минуло і 5 місяців, як нардеп, роззичивши знайомим 3 мільйони гривень і 300 тисяч доларів, зрозумів: можна рухатись далі.
Ось ще десь взяти м'ясо. Скоро буде ніч, я не знаю, що ми будемо робити. Адже немає ніде овечок.
Завдання керівникам праці бажано гав не ловити.
О, ні, ось є одна. Нам прийдеться ще одну десь взяти.
Бублика не бачив ще Відомо, така поведінка і до вуличних виробів.
Ще одну. Вона є.
Тому при виборі нової фракції депутатові варто перечитати картку Колобка і зрозуміти, де криється найбільша небезпека.
Все, ми можемо скрафтити собі ліжко. Нам треба тікати звідси. Тут монстри.
Вправи скелету.
Ще нам би б не помішало вбити павука, але у нас там був ще скелет з луком. Він би нас вбив.
Деякі народні обранці не витримують
Робимо факели
інші
і ліжко. Переспимо зараз. О.
або
Тепер хоча б видно.
Аби збадьоритися, опозиціонер Добкін навіть
Так. Сюди, сюди.
А ще один нардеп прямо в Раді розважався за полуничкою. За заняттям незрозуміло чим мали і члени фракції.
Ось так. Так, ось тут ставимо ліжко.
Нардеп Юлія Тимошенко грається в іграшки на засіданнях Ради.
Нам треба пожарити м'ясо.
Ого, скільки ми їсти хочемо. Зараз проснемося і буде вже готове м'ясо. Ось тепер можна і поїсти. Це можна забрати і з'їсти. Ще раз. Ось так. А тепер, може, я не знаю, де робити шахту. Може, ще одну зробити. Двері, в принципі, є. Факелів трошки є. Можна це зробити. Все у нас є поки що. Потім ще підемо добудемо, якщо треба буде. Ось тут рити. Відео буде йти 20 минут. Думаю, це цілком нормально.
Захоплюватись країною. Програма національної гордості. Кава Жокей представляє бренд, зроблений в Україні. Жокей. Розкошна смак.
Чогось тут немає такого. Чогось тут немає нормальної шахти. Ось це я розумію. Так само я можу зробити ще один канал і випускати там відео про якусь другу гру. Ну, тут на цьому каналі не тільки буде виходити ігри про Майнкрафт, тут ще буде багато інших ігор.
Розповідали, що
Хоча, можливо, будуть комп'ютерні ігри, якщо я дізнаюся, як це робити.
через годину чоловік запитав, куди йому треба їхати. Бронко підняв розумну рукою вверх і мовчки вказав йому у правильному напрямку. Правда це чи ні, але Бронкові афіша справді подобалося в дитинстві працівнику. Його батьки Михайло та Михайлина Нагурські володіли крамницею, у якій крім іншого продавали товари з власної ферми. Бронко був найстаршим із дітей, тож став головним героєм поручником. Бронко ніколи особливо не цікавився спортом, але почав
Ще 5 минуток пограємо,
Спочатку хлопцю
і нове відео вийде на каналі через день.
Тренер не міг натішитись новачком. Утім, Нагурський мав ще один талант. На футбольній позиції.
Вже заходить сонце, ми будемо вже, думаю, закінчувати на цьому. Хто хоче, якщо це відео набере 10, ні, 15 лайків, я з весни, ну, коли настане весна, покажу, як правильно гонити березовий сік. А ще, якщо це мій канал набере, ну, хай буде 7, 70 підписчиків, я буду знімати про риболовлю. Пока-пока.